Мої вітання знову вам, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні з вами розглянемо окрему категорію людей. Якщо можна сказати, це окремих працівників. Що відбувається зараз в розумінні їх утримання? Бо саме з Пенсійного фонду України кожного місяця відбувається утримання різних працівників. І саме ці працівники, про яких ми будемо казати, а ми скажемо, як зараз відбувається і як має бути для справедливого розуміння ситуації з пенсіями і, відповідно, з підтримкою держави. Так ось, в Україні є люди, які не набули пенсійного віку. Є такі люди. Але при цьому вони мають відношення до Пенсійного фонду України. І саме мова йде про людей, яким ще не виповнилося 60 років. Є такі люди, яким не виповнилося, але вони по закону є людьми, які мають отримувати грошове забезпечення. Тобто, в відповідності до законодавства України, вони вже не працездатні, вони не працюють, ці люди. Про кого йде мова? Ну, наприклад, це військовослужбовці, це працівники поліції, працівники підприємств зі шкідливими умовами праці та інші працівники. Ось саме про цих працівників йдеться мова в нашому відео. На сьогоднішній час ці люди, назвемо їх колишніми працівниками, бо вони не працюють. Але отримують кошти вони. Тобто їх забезпечує держава, і ці кошти йдуть з Пенсійного фонду України цим людям. Цим людям, які не мають пенсійного віку 60 років, але при цьому вони не працюючі. І ось підрахуйте, скільки коштів вже було вилучено з Пенсійного фонду України саме на цих людей. І якщо взяти, це весь період незалежності України. Ось яка це сума коштів. Кожного місяця виводиться, кожного року виводиться, десятків років виводиться. Ось розумієте, про що йдеться мова? По факту, це не пенсійне забезпечення для цих людей. Бо пенсійне забезпечення отримують ті люди, які досягли пенсійного віку. А це 60 років. І ми з вами казали в попередньому відео, що право на призначення пенсії за віком мають люди, які отримали відповідний пенсійний вік, а це 60 років. Ось що таке пенсійне забезпечення, ось для кого воно є. Для цих колишніх працівників, про яких ми кажемо, забезпечення буде у вигляді, бо їх треба забезпечувати. Це можна назвати соціальною підтримкою цих людей, соціальне забезпечення цих людей. Але ні в якому разі не можна називати, що це пенсійне забезпечення для цих людей. Це не пенсійне забезпечення. Треба зрозуміти цю ситуацію, роз'єднати ці два моменти: люди пенсійного віку, люди, які по законодавству не працюють, але вони і не мають 60 років. Їх утримання цих людей, саме цих людей, про яких ми кажемо, як же має відбуватися? Їх же треба утримувати. Але не з Пенсійного фонду України. А яке джерело має бути? А джерело єдине. Це повинно відбуватися в першу чергу за допомогою соціальних служб, різних соціальних служб. Як на державному рівні, як на місцевому рівні. Тобто мають бути створені різні соціальні служби для того, щоб працювати з цими людьми. І кошти мають бути витрачені на їх утримання з державного бюджету України. Ось в чому оце полягає питання. Для цих людей, бо ми кажемо саме про цих людей, бо ситуацію треба змінювати. Зараз ситуація інша, все з Пенсійного фонду України. І потім розповідають, коштів недостатньо. Звісно, їх буде недостатньо, якщо з одного джерела все витрачається. А скільки цих людей? Яка їх кількість? І які кошти? І от підрахуйте за кожен місяць, за кожен рік і, відповідно, енна сума коштів виводиться з Пенсійного фонду України. Давайте підведемо підсумок. Якщо людина не набула пенсійного віку, а пенсійний вік – це 60 років в Україні, 60. Якщо вона не набула цього віку, то вона не отримує пенсійне забезпечення. Ось така має бути позиція. Ось такі мають бути зміни. Тобто роз'єднати окремо людей, по віку і окремо людей, які не набули цього пенсійного віку, але при цьому вони не працюють. Про що ми сказали? Ось така має бути позиція і відповідно зміни на законодавчому рівні. Роз'єднати, зрозуміти це питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже ретельно це з вами розглянули, проговорили. Якщо у вас є питання саме по цій тематиці, будь ласка, залишайте. Бо пенсія, взагалі таке поняття, в цьому питанні треба розібратись дуже досконально, про що ми робимо в наших відео. Тому я з вами надовго не прощаюсь. В наступному відео ми далі будемо продовжувати з вами розглядати питання пенсії в Україні. До нових зустрічей!